Сильно зменшена, тому що у нас на роботах ще з новачка дуже хорошо насипають, тим більше квести дуже хорошо насипають. Тому, граючи зі мною, ви починаєте грати зі мною. Знайте, що на Ukraine GTA це, до речі, топовий сервак, можете тут грати, дуже класні обнови виходять, чесно, мені дуже файно нравиться. Обнови, функціонал, та ви що, блін, я коли почав тут грати, це просто імба. Тому обов'язково залітай разом зі мною. Ось. І вводь промокод. Хочу нагадати, що промокод ваш є підтримкою. Ось, вводячи промокод, ви підтримуєте мене, тим самим спонсуючи на цей саме. Скільки я вам скажу. Спонсуючи на контент. Ось. Тому, типу, якось так. Ось сюди. Так, все. Сюди. Так, мені треба складний ніж. Давайте візьмемо складний ніж. Мужик. Мужик. Давай мені складний ніж. Так, холодна зброя, да? Да. Складний ніж берем. Все.